6:00 ранку. Забираємо останні вулики з кочівлі. Але не все так просто. Вернулися бджоли, які ночували теплу ніч на полі. Але все закрито. Це були останні вулики. Що ж робити? Або лишати один ще вулик, але ми лишимо просто рамку. І ввечері заберемо цих бджіл, які на ній сядуться ночувати. От вам і вірні бджоли. Але частина з них обліпить льоток і поїде разом з вуликом додому. Сонце вже піднялося, коли ми грузимо останній 12-й вулик. Але коло нього вже повно бджіл вернулося з поля. Не може сюди потрапити. Дуже багато з них з жовтою обножкою. От кажуть, нічого немає. Бджоли находять. Жовта обножка при них. Ну, бджоли, пробачайте, ми вам залишили рамку. А ці треба їхати додому. Забрали ми бджіл, які залишились на пасіці, які осталися на рамках, що ми їм там поставили. Привезли в ящику, поставили біля медового сита, біля води, і хай вони набирають зобіки і просяться в вулики рідної рогової пасіки. Не залишайте бджіл на призволяще, вони розумні істоти.